чотирнадцяте березня двадцять третього року. Лісовий точок. Бджілка з пилком. Ось чому я перевіз свою пасіку більшість сюди під ліс. Бо тут є пилочок, бджілка працює, відповідно буде гарний весняний розвиток. Так само і на точку, котрий не в лі-, не в лісі, є верба, також бджола біля, біля неї крутиться, біля неї працює, збирає пилочок. Сьогодні з науковцями ми на пасіці оглядаємо сім'ї, записуємо, як вони перезимували, оглядаємо їх. Також беремо бджілок на аналіз. Звісно, кожна рамочка під запис у наших науковців. Я диктую, вони записують. Бджілок відібрали і незабаром буде вже аналіз зимівлі даного точка. Лісовий точок трошки буде пізніше, бо на сьогодні холодно, ми не встигли його глянути.